Вітаю вас, любі школярики, на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторюємо одиниці довжини, маси і вартості. Також будемо розв'язувати задачі. Приготуйте, будь ласка, зошити, ручки, запишіть сьогоднішнє число та класна робота. Пропишіть каліграфічно, збільшивши число 345 у 7 разів. Це буде 2415. Запишіть цілий рядок. Відкриваємо підручник на сторінці 119. Нас чекає номер 309. Нам потрібно дібрати одиниці вимірювання так, щоб виконувались рівності. 1 метр рівно 100 сантиметрів. 1 гривня рівно 100 копійок. 1 центнер рівно 100 кілограм. 1 дециметр рівно 100 міліметрів. 1 кілограм рівно 1000 грам. 1 тонна рівно 1000 кілограм. 1 кілометр рівно 1000 метрів. 1 метр рівно 1000 міліметрів. 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. 1 дециметр рівно 10 сантиметрів. 1 метр рівно 10 дециметрів. 1 тонна рівно 10 центнер. Якщо ви відповіли вірно на кожне відповідь, ви одержуєте одне очко. Наступне завдання 310. Нам потрібно здійснити перетворення більших одиниць у менші. Також ви одержите одне очко за кожну рівність. Будьте уважно, перевіряйте. 14 кілометрів – це 14 тисяч метрів. 90 сантиметрів – це 900 міліметрів. 208 тонн – це 208 тисяч кілограмів. 160 кілограм – це 160 тисяч грамів. 25 метрів – це 2500 сантиметрів. 32 метри – це 32 тисячі міліметрів. 500 грам – 50 тисяч копійок. 370 центнер – це 37 тисяч кілограмів. 40 метрів дорівнює 400 дециметрів, 50 дециметрів – 5000 міліметрів. 1000 метрів – це 10 тисяч дециметрів. 2010 тонн – це 20 тисяч 100 центнерів. Наступне завдання 311. Нам потрібно здійснити перетворення більших одиниць у менші. 31 тонна – це 310 центнер або 3100 кілограм. 10 центнер Це 1000 кілограмів або 1 мільйон грам. 85 метрів – це 850 дециметрів або 8500 сантиметрів, або 85 тисяч міліметрів. 50 кілометрів – це 50 тисяч метрів, або 500 тисяч дециметрів, або 5 мільйонів сантиметрів. За кожну правильну відповідь одержуєте по 2 очки за кожну рівність. Прочитати нерівності і об'єднати у їх дві групи – істинні і хибні. За кожну нерівність одержуєте одне очко. 8080 кг менше 8800 кілограмів. Це істинно. 5 тонн більше 25 центнер. Істинно чи хибно? Істинно. 340 дециметрів менше 3400 сантиметрів. Це хибно. 180 сантиметрів менше за 1085 міліметрів. Це хибно. 900 метрів більше за 10 тисяч дециметрів. Хибно. 60 метрів менше за 1600 сантиметрів. Хибно. 12 центнер менше за 120 кілограм. Хибно. І 3000 сантиметрів більше за 30 метрів. Це хибно. Наступне завдання – прочитати нерівності і об'єднати їх у дві групи – істинні і хибні. Теж одне очко за кожну нерівність. 50 кілограмів менше за 100 центнерів. Істинно, 81 гривня менше 910 копійок. Хибно, 5 тонн більше за 4800 кілограмів. Істинно, 70 тисяч кілограм більше за 70 тонн. Це хибно, 45 кілограм менше за 5400 грамів. Хибно, 1800 метрів менше за 2 кілометри. Істинно, 31 кілометр – це більше за 13 тисяч метрів. Істинно, 2900 центнер більше за 92 тонни. Істинно. Переходимо до наступного номера 312. Нам потрібно обрати вираз до задачі. За розв'язок цієї задачі отримуєте 3 очки. З екскурсійного автобуса вийшло А туристів, щоб пообідати. Це утричі більше, ніж залишилося в автобусі. Скільки всього туристів в екскурсійному автобусі? Поставте на паузу, подумайте. Ну що ж, А поділити на 3 плюс А.
Наступний номер 313. Нам потрібно доповнити задачу, вибравши відповідні числа, розв'язати її, скласти вираз. Фермер А для поливання рослин у 4 теплицях за 2 години використав 568 літрів води. А фермер Б у 5 теплицях за 3 години використав 810 літрів води. Наскільки літрів води для поливання рослин в одній теплиці за одну годину використав фермер А, ніж фермер Б? Наскільки більше чи менше, як ви думаєте? Наскільки? Подумайте, дайте відповідь. Ну що ж, поставте на паузу. Давайте перевіримо. Спочатку ми дізнаємося про першого фермера, фермера А, 568 поділити на 4, поділити на 2. Далі ми знаходимо результати другого фермера, скільки він використав літрів води за одну годину, і дізнаємося. Отже, він використав фермер А використав на 17 літрів води менше, ніж фермер Б. Наступна задача. Нам потрібно скласти задачу за опорними словами та поданими діями, поставити запитання до кожної дії, скласти вираз до задачі. Це номер 314. У нас є об'єкти, вантажівки з насінням соняшника, у нас є час в годинах і є пальне в літрах. І так, у нас є перший розв'язок. 324 поділити на 9. Отже, ми дізналися, що це 36 літрів, 3 вантажівки за одну годину. Отже, в нас було 3 вантажівки. Скільки годин вони працювали? Вони працювали 9 годин. Потім 12 помножити на 5 дорівнює 60 літрів. Кожна вантажівка за 5 годин дороги. Давайте придумаємо і складемо умову задачі. Поставте на паузу.
Ну що ж, перевіряємо умову задачі. Три вантажівки з насінням соняшника за 9 годин витратили 324 літрів пального. Запитуємо, скільки кожна вантажівка витратить літрів пального за 5 годин дороги. Ось такий буде розв'язок задачі. Наступний номер підручника 315 на сторінці 121. Нам потрібно виписати числа, що містять однакове число всіх сотень. 12903, 12987, 12919. Ну що ж, наш урок підійшов до завершення. Будь ласка, відкрийте щоденники та запишіть домашнє завдання. Вам потрібно опрацювати на сторінці 121 номер 316 та 317. До побачення, діти! Бажаю вам гарного мирного дня. Бережіть себе. До наступної зустрічі!